Привіт усім! У нас сьогодні п'ятниця, 6 ранку. Щось я сьогодні трішечки проспав, виїжджаю пізніше, але тим не менш. Вмикаємо уклон, ланцюг на 7,5 км. Вмикаємо болт і радіус також на 6 км ставимо. Коротше. Так, болт наш 6. Сьогодні трішки інша тактика. Блін, це фотофіксація болта. Секунду. Так, болт поки в перевірці. Тактика сьогодні вимушено трішки змінюється. Получається, їду я не в сторону центра, а в сторону Боярки, тому що до пів на десятої ніби ранку буде закритий переїзд. Чомусь там якісь ремонтні роботи з вечора до ранку. Можливо, і вже відкрили, тому що дуже часто так буває, пишуть, що там на якийсь певний період закриють переїзд, а по факту там в два рази коротший час. Наприклад, там кажуть, на день закрили, а в обід уже він відкритий. Але катати круги, накатувати не сильно то хочеться, тому їдемо в сторону Боярки. Тим більше з Боярки більше шансів піймати замовлення, хоча не таке цікаве. Адже зазвичай з Боярки виїжджаєш там за 300-400 гривень максимум. А якщо їхати в ці края, то це там від 400 тільки починається тариф. Я, наприклад, вчора дуже-дуже гарним замовленням поїхав. Правда, подача 8 кілометрів була, по факту трішки менше, тому що замовлення було з Калинівки за переїздом. І я, виходить, під'їжджаю на переїзд, стою, стою хвилини дві. Дзвонять мені пасажири, кажуть, ви там на переїзді стоїте, розверніться, ми до вас перейдемо, щоб, типу, не чекати, тому що тут надовго щось закривається. Коротше, вони підійшли там на метрів 500-600, мабуть. Сіли, ми поїхали, замовлення було за 400 там з чимось гривень, 410 на Теремки, до метро. І ми такі доїжджаємо, вони кажуть, а ви не хочете нас ще завести на Виноградар? Коротше, дивлюсь, заторів немає, їхати 25 кілометрів, кажу, 500 гривень, типу 20 гривень кілометр. Ну да, окей, все, поїхали. І по факту вийшов тариф там не 400, а 900 гривень зранку. Приємно так, якщо чесно.
З Боярки, мені здається, таке не вийде. До речі, хто вчора дивився футбол? Блін, я, мабуть, перший раз за останні роки взагалі кайфанув від гри наших команд в Європі. Тому що не збірна, не клуби взагалі, ну, в Європі, коли грають, це просто жах. І навіть якщо виграють, це на такому валідолі. А тут прям, блін, цікаво, прям дуже красиво. І гра красива, 6-0. Ну, що можна говорити? Просто можна сказати рахунок і далі там нічого не повторювати, але тим не менш. Гра дуже цікава. Я розумію, що Іліс там далеко не найсильніша команда, з якою можна було зустрітися, там одна з найслабших, скоріш за все. Але Шахтар так не грав навіть в чемпіонаті України, хоча команди там слабші в суперниках. Тут просто в одну калітку винесли. Тому в мене, до речі, знайомий є. Ну, хлопець дуже-дуже гарно розбирається в футболі. Там пам'ятає всі голи, хто забив, в якому фіналі там 15 років тому, на якій хвилині. Коротше, помішаний на футболі. І він мені вчора щось ввечері розмовляли, він каже, буде 2-0, запомнив, заб'є, як хто він сказав? Елісон і це, як його, Невертон. Я кажу, ну окей, 2-0 згоден, заб'є цей Кевін і теж Невертон. По факту трішки, ну, по суті ми вгадали, що Кевін, що Невертон забили. Але і Елісон забив, до речі, теж один. Ну, Алісон <laughs> кинув 3. 2. І 3 асиста. Тому гра була доволі цікава. Немає цього перекатування м'яча в центрі, як раніше, просто впусту. Стоять, пасуються і не знають, що робити далі. Ніби те саме перепасовування, але інтенсивніше набагато і постійно-постійно вперед. Мені подобається. Арда Туран, мабуть, гарний тренер. Або, можливо, це такий суперник попався, побачимо. А ми поки їдемо в Боярку. Навіть не довелося чекати, прилітає замовлення з Боярки за 400 гривень на Теремки і ще й з кофом 1,4. Пф, коли таке за містом було, що замовлення з кофом. Блін, прикольно, поїхали.
Swagger down the street with your red lips and funky beat. You better hold your head up to the sky. I'm gonna roll with you till the day I die. Hey, swing those hips around. Can't stop, won't back down. My ladies, short, tall, thin or wide, always down and ready to ride.
One by one, billion by billion, been holding up half the sky. Raise your hand if you're ready and willing. If you know it's time.
Це ранішнє сонце, це просто капець. Я моментами взагалі не бачу нічого, куди я їду. Так засвічує, от, наприклад, зараз це просто я нічого не бачу. Я от вдів окуляри, у мене опущений козирьок ось. І просто моментами все засліплює і все, і ти їдеш як наугад. Блін. Дуже небезпечно, до речі, їздити в такі моменти. Тому, коли зранку виїжджаєш і таке сонце назустріч, треба бути дуже обережним. Адже там може щось на дорозі валятись, може хтось виїхати, вибігти, все що завгодно може бути. От, наприклад, як цей олень на встрічку вилітає на повороті. І, наприклад, представ, що в цей момент, наприклад, мене засліпило сонце, я його не бачив. І це ДТП відразу. Тому небезпечно зранку так виїжджати. Я вже на Теремках, зараз швиденько візьмемо кави і далі працювати. До речі, питання. Хтось, зараз секундочку, хто колись купляв ось таку штуку? Де вона ось у нас? Получається, від запотівання скла. Вона у вас працює взагалі чи ні? Тому що ну, я купив собі таку фігню, тому що часто потіють вікна. Особливо там лобове, бокові, там коли трішки сира погода. І мені здається чомусь, що почало навпаки ще дужче потіти, ніж до. Я ніби протер, воно все відразу розтало, проходить там декілька хвилин, і воно знову починає все потіти. Це капець просто. Можливо, треба ще поміняти фільтр, хоча я його недавно, там, декілька місяців тому ставив новий. Але вугільний фільтр, є така в нього особливість, що він набирає вологу від кондиціонера і потім потіє сильно наш автомобіль. Особливо, якщо, наприклад, приїхав з кондиціонером ввечері, відразу заглушив машину, зранку заводиш і відразу вікна потіють. Ну, в мене так. З цим фільтром. Заїжджав декілька разів на базу автозвука, там, на кільцевій, на виїзді по одеській трасі, і в них не було в наявності фільтрів. Треба було замовляти. Якось, мабуть, треба все-таки замовляти, тому що це не діло. Реально їдеш, так ніби не видно, а от на сонце виїжджаєш і відразу такі прям полоси запотівші. Хоча ніби і протираю, спеціально у мене є окрема ганчірочка для чистенька мікрофібра для вікон, плюс оцю штуку для запотівання, ну, від запотівання. І нічого не допомагає. Це капець, якщо чесно.
Я вже якось вам розповідав про автосервіс ГБО «Гараж», який знаходиться на вулиці Волинській. І виявляється, вони займаються не лише ремонтом і обслуговуванням, встановленням газобалонного обладнання, а ще й займаються обслуговуванням і ремонтом кондиціонерів. Враховуючи, що зараз літо, спека і іноді піднімається там до 35-40 градусів, це прям мега актуально. А ще зі знижечкою від Уклона в 10% це прям топова пропозиція, як на мене. Тому при оформленні заявки на обслуговування просто вказуйте, що ви являєтесь водієм Уклона, і вам прилітає знижечка в 10%. Користуйтесь. 7:20, я вже на кінцевій тут на Борщазі, і прилетіло ось таке замовлення за 420 гривень. Коф лише 1,2, але полетіли, тому що чекав хвилин 10, мабуть, 15 таке замовлення, хоч таке, тому що до цього взагалі все в центр або тариф ніякий. Ау, а де робота, я не поняв. Взагалі кофів немає. Тут болт геть потух. До речі, болт комусь якусь промку давав, тому що у мене на цьому тижні взагалі ноль. І я його із-за цього майже не катаю. Там виконав пару замовлень. Зараз 1100 у мене на балансі <clears throat> за тиждень. Тому що нема промки, нема сенсу катати. <laughs> А в Уклона, до речі, у мене промочка є під 100 поїздок. Тому прикольно. Щось не дуже вдало я вибрав, звичайно, день для зйомки відео, тому що роботи нема від слова зовсім. Получається, був на лівому березі, виставився 400 за 12. Це, в принципі, останнім часом для мене, ну, плюс-мінус стандартний фільтр. По такому фільтру зі спальників вдається виїхати от 100%. Нічого не дало взагалі. Бувало навіть, ну, типу, там 400 за 10 виїжджаєш, а тут 400 за 12 і взагалі тиша, нічого навіть і приблизно не давало. Поїхав по болту за 13 кілометрів 400 гривень. 410, ну, щось таке. І все. <laughs> Просто все. От, наприклад, зараз покажу ефір в Уклона, три замовлення. Ось такі. Коф 1,2, 1,2, 1,2, по суті. Коефіцієнти, ну, щось ніби трішки світиться, але не те, що повинно бути. Болт, в принципі, та ж сама історія, навіть трішки гірше.
Тому на 9 годину ранку я, в принципі, накатав лише 1400 гривень. Хоча я виїхав, правда, о 6. Але, тим не менш, робота сьогодні не дуже. Мабуть, все-таки буде після обіду на вечір. Перед комендантською. Але мене це вже не особливо цікавить, тому що я ввечері сьогодні не планую працювати. Тому якось отак. Коротше, взяв я замовлення на лівий берег, думаю, зараз сюди приїду і звідси швидесенько по уклончику під 0% за гривень там 400-450 їду в центр. І все типу буде норм. Я так думав. Але по факту я вже стою хвилин 15. І нічого, в ефірі ніби замовлення є. Ось такі. Типу по 300 з чимось там гривень. Але питання навіть не в самому тарифі в сумі. А питання в тому, що коф 1,1, 1,2, ну все таке. Навіть там по 400 гривень були замовлення. Але вони були там за 16-17 кілометрів, ну це ж не серйозно. Хотіли би поїхати там за гривень 400, за 12, наприклад, там, ну 13 в крайньому випадку. А дає мінімум за 16-17. І ось таке питання. Нескромне. Чи їхати по такому тарифу, чи чекати далі, непонятно чого. Майже 12, і я приїхав в Боярку з ось таким замовленням, і це майже до самого дому, що в принципі не може не радувати. І ще вдвічі приємно те, що дали там майже 70 гривень чайових, тариф 430 повинні були сплатити, дали 500 без здачі, і що по суті вдвічі приємніше. Так, що сьогодні вийшло заробити? Проїхав я 445 кілометрів, зараз доїду додому, буде десь приблизно 450 кілометрів. Кажу, які 150, щось я взагалі. 150 кілометрів по 6 гривень за кілометр, це виходить 900 гривень на паливо плюс амортизація. По касі уклон, так, болт спочатку, 950 гривень по болту я сьогодні накатав, і 1720 я накатав по уклону, плюс там 80 гривень чайових, і того разом виходить 2750 гривень я накатав. Віднімаємо 900 гривень, це у нас паливо плюс амортизація, виходить 1850 гривень, якщо я, в принципі, правильно порахував. Цілком непогано, враховуючи те, що я виїхав сьогодні о 6 ранку, а не о 5. І те, що Враховуючи, що роботи, в принципі, не дуже багато було, касу я зробив приємно, ну, приємно, як для мене, я вважаю. Тому що в мене такий ліміт зазвичай 2,5-3 в день я рахую норму. Тому що раніше я там в п'ятницю виїжджав ще ввечері попрацювати, зараз же ж сенсу немає. Мені виходить, якщо виїжджати получається, ввечері ще потаксувати, це мені пустим їхати в Київ, потім, скоріш за все, пустим їхати назад, бо, я так зрозумів, перед комендантською не сильно легко сюди піймати гарне замовлення. Або, в принципі, хоч якесь. Тому я працюю кожен день до обіду, роблю касу 2,5-3. Якщо виходить, буває і 2, якщо прям геть не дуже вдалий день. Тому ось така вийшла робоча п'ятниця в мене коротенька. Але мене це, в принципі, влаштовує, тому що цілий день кататись не хочу. Я раз спробував, мені не сподобалось, тому якось так. Дякую, що додивились до цього моменту. По традиції пишіть коментарі, ставте вподобайки і всім пока.